Великим для нас викликом є наш мешканець, наш галичанин, який, можна сказати, як британець, настільки консервативний. З Радянського Союзу я ще пам'ятаю газову колонку в кожній квартирі. Вона така стала невід'ємним атрибутом, розумієте, побуту. Це не просто технологія, це, да, це майбутнє. І ми вирішили, а чому би нам не спробувати? Ми хочемо тут створити такий магніт, те, що називається субцентри міські.
Ми знаходимося зараз у житловому комплексі незалежного від газу. Це перший такий житловий комплекс у місті Львові. Пане Олеже, як вам спала думка створити саме такий комплекс, який незалежний від газу? Це більш економічний варіант, екологічний чи щось інакше?
Коли ми це задумали і почали реалізовувати, почалась війна, ніхто не знав, як це продовжувати. І якщо спочатку це було тільки про технології, енергоощадність, енергоефективність, то потім це стало іще і болючим питанням, можна сказати, токсичним, пов'язаним споживанням російського газу і таким чином фінансування повномасштабної агресії Росії проти нашої країни. Це не просто технологія, це, да, це майбутнє. І ми вирішили, а чому би нам не спробувати? А чому ми не можемо дати нашим мешканцям вже скористатися тим, що вважається найбільш продвинутою технологією? Ну, ми будемо перші, да, нам теж не просто, да, ми теж переживаємо. Вот, тому ми маємо дуже добрі контакти і з компанією Samsung, яка постачає нам цю всю техніку. Ми маємо певні договори на постійне обслуговування тут. Головний інженер нашого західного регіону з нами на контакті. Наш об'єкт у нього це як відповідальний об'єкт, за який він буде нести відповідальність, тому якби можна не переживати, навіть якщо десь щось стається з тим обладнанням, воно складне технологічно. Є компанія світового рівня, яка, крім того, що дає гарантію, крім того, ще і постійно знаходиться з нами на контакті вдень і вночі. Тут треба розділити на дві великих категорії, тому що є архітектура, яка стосується самої споруди, це є низька поверховість, Люди не люблять вже великих, ну, так як каже наш головний архітектор, шаф, знаєте, багатопід'їзних і багатоповерхових. Ми кожну квартиру зробили з великими або балконами, або лоджіями, або терасами, так як ми зараз з вами знаходимося. Особливо це стало так необхідним після ковіду. Люди дуже-дуже зараз так просять і добре реагують на великі тераси, на великі простори відкриті. Ми пішли на колаборацію з місцевою районною адміністрацією. Крім того, що ми маємо великий простір, в якому ми організували і невеличкий, там у нас є такий колізей, ми його називаємо такий атріум. Може, ви бачили спереду від вулиці Зеленої, де можна навіть невеличкий концерт провести. Це є такий невеличкий громадський простір. І це у нас класний задній двір з спортивними майданчиками. І навіть ми так взяли і зробили по всіх вимогах Федерації баскетбольної один майданчик баскетбольний для гри 3 на 3. Ми його обладнаємо повністю по всіх вимогах. Там можна буде навіть якісь невеличкі тут районні змагання провести між будинками, розумієте? Ось. І ми що ще зробили? Ми скверик, який безпосередньо біля нас знаходиться, він не в нашій території, але ми домовились з адміністрацією, і ми робимо його реконструкцію, цього скверика. І хочемо зробити так, як на цей скверик будуть дивитись вітрини комерційних приміщень, де у нас є і кав'ярня, і там манікюр, і грумінг-салон, і ви можете з кавою, з горнятком вийти туди прямо в скверик, сісти там на лавочці серед дерев і попити цю каву. Ми хочемо тут створити такий магніт, те, що називається субцентри міські. Великим для нас викликом є наш мешканець, наш галичанин, який, можна сказати, як британець, настільки консервативний, що якісь речі, які для наших галичан є базовими, ну, як вони вважають, вони дуже тяжко йдуть на те, щоб поміняти в своєму сприйнятті ці речі. Ну і, на жаль, з Радянського Союзу я ще пам'ятаю газову колонку в кожній квартирі. Вона така стала невід'ємним атрибутом, розумієте, побуту. І чомусь вважається, що да, газовий котел, якщо він є в квартирі, то це якась автономність, сам собі там керуєш, хочеш опалюєш, хочеш не опалюєш, і витрати, і все решта. Але насправді не тільки газовий котел, крім того, що це ще і небезпека, І маса ну, непотрібних комунікацій, трубопроводів, лічильників, всього решта. Ось тому набагато більше сервісу ми отримуємо від нашої системи опалення за допомогою та теплових насосів. Але переконати в цьому нашого мешканця, тому що такі запитання, особливо коли почалось відключення світла, а що буде без світла? То так само без світла і газовий котел не буде працювати. Ну, але на газовий котел можна поставити EcoFlow. Добре, тоді ми мусили розробити свій власний комплект обладнання, невеличка батарея 5 кВт, інвертор. І так ми так само, як і газовий котел, можемо автономно на 6 годин забезпечити опалення і теплу воду без навіть при разі відключення світла. Сам тепловий насос, він є великий, я от хочу його продемонструвати. Він має всередині бойлер запасу води на 260 літрів. Сам тепловий насос, сам теплообмінник, він якби знаходиться в тому корпусі. І одним з наших рішень для того, щоб не займати площу в квартирі, в одній секції ми їх винесли, наприклад, в коридори, поробили такі індивідуальні коморки і винесли їх взагалі за межі квартири. Тому ви якби і маєте ту технологію, маєте теплі підлоги з низькотемпературним режимом опалення, яке ефективне і в тому числі в умовах львівських зим. Дихай, гуляй, живи. Це для нас концепція заміського життя в центрі міста. І що це означає? Зараз дуже часто ми так чуємо таку невеличку міграцію молодих людей, які хочуть займатися спортом, які хочуть мати простір, які хочуть мати вільно припарковані автомобілі біля свого будинку. Це є рух за місто, в котеджі, в будинки, в таунхаузи. Ось. І маючи таку унікальну локацію, як тут, ми можемо запропонувати всі ті самі бенефіти заміського життя тут, В безпосередній близькості до центру міста з можливістю і вигуляти собаку, і зробити пробіжку, причому кожен день іншим маршрутом, я не знаю, настільки два великих парки, як Погулянка і Снопківський, я думаю, на тиждень можна кожен день вибирати собі інший маршрут для пробіжки. І це така концепція, це те, що ми переслідували, і я сподіваюся, воно нам вдалося.